Психологія – це наука, сказав я в одному з нещодавних відео, і понеслось. Психологія не наука, бо не спирається на наукові методи. Психологія – це просто вчення. От фізика – це от наука, а в психології все не так, як в фізиці. І зараз я доведу, що ці ідеї маячня, що психологія – це наука і що багато людей сьогодні перетворили науку на релігію із фанатичною вірою в свої доволі дивні уявлення про науку. Привіт! Мене звати Роман Кузнецов, я психолог. Я топлю за науку. І ще раз, психологія – це наука. Тож підписуйтесь, в нас тут про психологію і про науку, бо, ну, ви зрозуміли. Почнемо з того, що в умах дуже багатьох людей живе така типова помилка – ставити знак рівності між психологією і психотерапією. Насправді психотерапія – це дисципліна, що відноситься до клінічної психології, лише одного розділу психології. А розділів цих дофіга, от прям дофігіща. Експериментальна, вікова, спортивна, диференційна, психологія особистості, когнітивна психологія, психологія в сфері маркетингу, бізнесу та лідерства. Зараз ще от розвивається величезна галузь психології в сфері штучного інтелекту. А ще є суміжні дисципліни, які з'являються на стику психології та ще якоїсь іншої науки по типу психогенетики. Тому ми зараз дуже грубо розділимо психологію на клінічну і все інше. Просто для зручності поговоримо про них окремо, бо дуже часто люди говорять, що психологія не наука, бо ця ваша терапія ніфіга не доказова. Я вже сказав, що це твердження вже помилкове просто тому, що терапія узагальнюється на психологію всю. Але все ж розберу цей аргумент окремо. Спочатку ж давайте розберемося, у чому, власне, суть науки і що таке наукове знання. Я б виділив кілька головних, на мою думку, визначень науки. Наука – це метод видобутку знань. Оце дуже важливий момент, дуже важливий. Наука – це процес, а не сутність. Наука – це не знання, а метод, яким це знання здобуто. І вже на цьому пункті непомітно наука перетворюється на релігію для багатьох людей. Якщо результат експерименту не висікли на камені і Альберт Мойсеєвич Ейнштейн не спустив його людству з гори Сінай, ну бо там експеримент, наприклад, виявився невдалим, неоднозначним, то це не наука. Абсолютно хибне уявлення. Знання другорядне, метод – це головне. Як мінімум тому, що далеко не кожне знання є науковим. Наприклад, і я можу знати романи Джоан Роулінг про Гаррі Поттера, і літературознавець їх може знати, але ці знання здобуті різними методами. Але через певні критерії до самих знань ми можемо визначити і науковість методу. Тому наступне визначення науки буде саме визначенням через наукові факти. А саме, наукові факти дають змогу робити прогнози. Наприклад, ось оця таблетка дасть тобі змогу одужати з вірогідністю у 83%. Це ж означає, що із 100 людей ця таблетка вилікує 83 людини. Ну, плюс-мінус статистична похибка. Або якщо ми зберемо за ось цією інструкцією ось ці залізяки і заллємо в них ось цю рідину, то воно полетить. Це нам показує об'єктивність цього знання. Будь-які вчені в будь-якій країні, точно повторюючи дослідження з цією ж таблеткою, будуть отримувати такі ж результати. Причому зверніть увагу, цей об'єктивний факт показує вам ймовірність. Ще раз, це не Божий заповіт, бо саме таке мислення багатьох людей проявило себе, ну от, наприклад, під час пандемії. Мені не дають гарантії, що я не помру від вакцини. А все, ваша наука – це не наука, ваші докази – не докази. Хоча, в принципі, жодне медичне втручання не може вам дати отакі чорно-білі гарантії, або так, або ні. Наукові гарантії – це ймовірності. І до цього я ще повернусь в кінці відео, і це для багатьох любителів науки стане шок-контентом. Ще один важливий критерій наукового знання. Воно має бути максимально очищеним від суб'єктивних чинників. Це означає, що якщо конструктори додаватимуть секретний інгредієнт і збиратимуть літаки із любов'ю, то він літатиме так само, як і літак, зібраний інженерами, які дуже злі і ненавидять всіх. От навіть якщо вони взагалі не віритимуть в існування авіації, літак все одно полетить, якщо його зібрали за інструкцією. І саме з оцією складністю і зустрічається психологія і наука взагалі. І проблему, як об'єктивно вивчати суб'єктивне, вигадали не критики психології. Вчений в курсі цієї складнощі вже дуже давно, повірте. Тим не менш, психологія вважається наукою з 1879 року. Цього року Вільгельм Вундт заснував першу у світі психологічну лабораторію.
Вундт розробляв усілякі експерименти, наприклад, намагався заміряти, скільки відчуттів одночасно може пережити людина, тобто який обсяг людської свідомості. Вундт був одним з перших, хто застосував експеримент, тобто об'єктивні методи дослідження в психології, і видобував ті самі знання, які відповідають вище зазначеним критеріям. Ще, наприклад, був такий психолог Еббінгаус, який вивчав пам'ять. Він запам'ятовував всяку інфу, а потім її періодично повторював і фіксував таким чином, через який час скільки інформації забувається. Це саме психологічний експеримент. Але сьогодні його результати підтверджуються й іншими науковими даними, наприклад, з нейробіології. Взагалі вся психологія сьогодні стоїть на фундаменті нейробіології. У дослідженнях застосовуються справжнісінькі наукові методи, а дані обробляються й аналізуються математичними методами. На цьому можна відео, в принципі, і закінчити, але я тільки розігрівся, і найцікавіше ще попереду. Але спочатку дуже важливе оголошення. Зараз я науково передбачу деякі психологічні особливості частини моєї аудиторії. Від однієї думки про майбутній виступ перед колегами чи на сцені у вас волосся стає дибки. Або якщо ви раптом в компанії опинились в центрі уваги, ви можете забути мову рідну і своє ім'я навіть. Це є симптоми соціальної тривоги, і мені є що вам запропонувати. Ми разом з командою мого онлайн-центру EcoMind запускаємо новий проект – групову терапію соціальної фобії. І це не просто доказовий метод, це метод, включений в протокол лікування соціальної тривожності. А в медицині це вищий ступінь доказовості. Уявіть, ви можете випробувати отримані в групі знання просто під час сеансу, навіть не виходячи з дому. Це прискорює ваш прогрес. Старт групи 12 червня і далі щопонеділка. За планом буде 12 сесій, але за потреби ми додамо ще. Початок о 18:00 за Києвом. Кожна зустріч триватиме 2 години. Максимальна кількість учасників лише 7 людей. Так кожен матиме достатньо часу і на групову, і на персональну роботу. Вестиме групу Ольга Карпенко, спеціаліст EcoMind із роботи з тривогою. Вартість участі 1200 гривень за двогодинну сесію або 990 гривень сесія за умови сплати всього курсу одразу. Є можливість розбити таку сплату на дві або три частини. Якщо вас зацікавила пропозиція, то залишайте заявку на сайті групи, і наші менеджери зв'яжуться з вами найближчим часом. Всі посилання у описі до цього відео.
Ну і звісно ж, я дякую своїм любим меценатам, які фінансують випуск контенту на цьому каналі. Ми з ними якраз от прямо зараз узгоджуємо дату закритого вебінару якраз на тему тривожності і як з нею боротись. Тож моя вдячність моїм донейтерам безмежна і корисна. Тож і ви підписуйтесь по посиланню під відео, буде ще більше всяких корисних знань. Отже, не експериментальною психологією єдиною. Візьмемо різні опитувальники для виявлення певних якостей особистості і всяких там схильностей людини. Коректність таких опитувальників перевіряється науково і тестується роками на дуже великій кількості людей. Один із найвідоміших таких опитувальників – MMPI – Міннесотський багатопрофільний особистісний опитувальник. Його використовують у всьому світі, у приватних компаніях, у державних і силових структурах, і навіть під час прийому на роботу або навіть у судовій експертизі в західних країнах. Тепер про суб'єктивні чинники, які не мають впливати на результати досліджень. Для цього застосовується, наприклад, подвійний сліпий метод. Це означає, що коли людина в експерименті отримує таблетку, то вона не знає, чи отримує реальні ліки, чи плацебо-пустишку. Але і вчений, який проводить експеримент і дає пацієнтові таблетку, теж не знає, яку таблетку отримує пацієнт. Тому що, як це не дивно, вчені теж люди і теж можуть спотворювати результати експериментів, причому несвідомо. Наприклад, вони можуть більше симпатизувати найтяжчим пацієнтам і направляти їх саме в експериментальну групу, а не контрольну із пустишками. А група має бути саме випадково відібрана. І ось ми підійшли нарешті до психотерапії. І подвійне осліплення ми зробити тут не можемо. Психотерапевт не може не знати, чи реально він зараз лікує людині депресію, чи він просто емітує терапію, емпатично моргаючи. Ну і найголовніша проблема в тому, що ефективність терапії якраз має багато в чому залежати саме від суб'єктивних чинників і особистих якостей терапевта і від особистих якостей клієнта. А в роботі з деякими розладами саме стосунки клієнта і терапевта є особливо важливими. Це фундамент, без якого подальша терапія взагалі неможлива. І цей аспект багато в чому залежатиме від особистої майстерності терапевта, його емпатії та інших його якостей. Усе це означає, що в клінічній психології проводити дослідження складно, але не означає, що неможливо. Це робити просто таки необхідно. Методи вдосконалюються.
Даних з кожним днем накопичується все більше і більше, і це нам дає змогу робити висновки, ну, вже на основі статистики. І це також змінює гру. Ну, наприклад, якщо якийсь метод в одному дослідженні виявився ефективним, ми це можемо списати на особисті якості терапевта. Але якщо дослідження повторюються багато разів у різних країнах, різними вченими, на різних групах людей і стабільно дає приблизно однакові результати, ми вже можемо говорити, що ефективність цього методу доведена. Тож і на вулиці клінічної психології може перевернутись грузовичок з доказами. Ну і ще давайте розберемо експеримент Мілгрема. Це дуже відоме дослідження в соціальної психології. Коротко про його суть. Піддослідні люди мають в мікрофон задавати запитання. Кому вони задають, вони не бачать, а лише можуть їх чути. І якщо отримують неправильну відповідь, то вони мають натиснути на кніпочку і вдарити за неправильну відповідь ту людину током. І з кожної неправильної відповіді посилюють напругу. Там, за стіною, насправді сидить актор і інколи навмисно відповідає неправильно і потім відіграє біль від удару током, кричить в мікрофон. І все драматичніше він відіграє боль з кожним ударом, аж от до типу втрати свідомості. Піддослідні, звісно ж, не знають, що там актор, і більшість з них не зупинялись і продовжували лупити людину током. З цього дослідники зробили висновок, що люди дуже жорстокі по своїй природі, і якщо відповідальність за ось цю жорстокість візьме на себе інша людина, от в цьому випадку це вчений дослідник, який каже мені, от бий його током, продовжуй. Ну, то люди в такому випадку можуть собі спокійно кривдити іншу людину. І адепти церкви «психологія не наука» ну дуже люблять апелювати до подібних експериментів, бо вони мають ну дуже багато конструктивної критики зазвичай. А отже, це не наука. Як можна зробити експеримент і не отримати чіткої відповіді? А отак, ну, по-перше, предмет дослідження дуже і дуже складний, бо мета була ж не просто подивитись, як люди б'ють інших людей током, а зробити з цього певні висновки про людську природу. І справді, ну дуже дивно очікувати якусь однозначну відповідь на таке надскладне і глобальне запитання від одного доволі простого експерименту. Взагалі, саме інтерпретація даних часто є найскладнішим аспектом науки. А по-друге, є ще й критика самого методу ось цього конкретного експерименту. Ну, наприклад, вказують, що більшість людей насправді здогадувались, що нікого вони током не б'ють, що там актор просто. А значить, ось воно, ваші психологи не можуть експеримент нормальний поставити.
Не те, що фізики. Нагадую, наше перше і найголовніше визначення науки – це метод, процес, процедура. Вчені поставили експеримент, дотримуючись необхідних критеріїв. Результати опублікували в наукових виданнях і отримали конструктивну, обґрунтовану критику від інших вчених. Саме так і виглядає наука. Саме це дає змогу зібрати весь цей зворотній зв'язок і вдосконалити дослідження. Взагалі, сам факт, що результати можуть бути розкритиковані, якраз і є одним з головних аспектів науковості. Я багато говорю на своєму каналі про дуже широкий культурний контекст, і відео про науку теж не стане виключенням. Певне ставлення до науки від нас вимагає сучасна культурна епоха. І це робить не дуже добрі речі з вірою в науку. Так, саме з вірою, бо часто люди, які пишуть подібні коментарі, взагалі не дуже то й уявляють, що таке наука, а просто вірять в свої іноді, дуже дивні уявлення про неї. Іноді от вони посилаються на фізику, типу, ось фізика сказала, що воно так, значить воно так, і в фізиці не може бути жодних інтерпретацій. Угу. Ну а в психології, крім того, що може бути багато інтерпретацій, так ще й результати взагалі можуть виявитися помилковими. А ми ж вже вияснили, що в науці такого в принципі не буває. Наука – це істина в останній інстанції. Слово науки вічне і непохитне, а дурні, які сумніваються в слові науки, заслуговують на спалення на священному газоподібному середовищі, що містить у собі у низці випадків дисперговані, конденсовані продукти, в якому відбуваються фізико-хімічні перетворення реагентів, що приводять до світіння, тепловиділення і саморозігріву. Хоча, здається, якось не так воно має бути з наукою, правда? Ну ок, обіцяний шок-контент. Абсолютні докази існують виключно в математиці. І, до речі, є дискусії, чи можна взагалі математику вважати наукою. А от всі інші точні науки, та ж фізика, завжди, завжди мають справу з вірогідностями. І те, що ви впустите яблуко і воно не впаде, має вірогідність дуже, дуже і дуже і дуже близьку до нуля, але не нульову. Живіть тепер з цим, фанатики науки. А я ж закликаю любити науку, вивчати науку і конструктивно критикувати науку. Сподіваюсь, відео було вам корисним. Діліться ним у себе в соцмережах, коментуйте, ставте лайки і до зустрічі в наступних відео. Котики!
Ой, до мене. Моя киця хороша. Я. Та ладно, моя кошка. Кусати мене не будеш?